Говорили сьогодні і про ще одного учасника Сумського майдану Володимира Шульгу. Але не як про героя, а як про підозрюваного у злочинах. Екс-нардепу і екс-голові Сумської облдержадміністрації намагалися обрати запобіжний захід – грошову заставу у розмірі 1 280 000 гривень. Сума дорівнює тій, яку за версією прокуратури він узяв незаконно. Подробиці має Маргарита Єрмак.
До зали суду Володимир Шульга прийшов у якості підозрюваного. Йому інкримінують шахрайство, підробку документів та привласнення державних коштів. Усе це за часів, коли він був депутатом Верховної Ради та займав посаду очільника Сумської області. Щоб не втік за кордон та не ухилявся від слідства, прокуратура просить понад мільйон як заставу.
Про те, що підозрюваний може переховуватися від органів досудового розслідування, свідчить і те, що він має близьких родичів за кордоном, доволі часто перетинає державний кордон України і у будь-який час, не будучи обтяженим запобіжним заходом, має змогу виїхати з країни. Відповідно до матеріалів досудового розслідування, підозрюваному інкримінується те, що він шляхом обману та зловживання довірою заволодів грошовими коштами Тараненки в сумі 1 мільйон 282 тисячі 856 гривень, які призначалися для внесення застави для Тараненко Ірини Григорівни, яка перебувала у місцях тримання під вартою в СІЗО. На момент вчинення даного злочину підозрюваний являвся державним службовцем першого рангу. У провадженні заявлений цивільний позов на таку суму і потерпілим завдано дуже значний збиток. Виходячи із зазначеного, ваша честь, на мою думку, сума застави в розмірі 1 мільйон 280 тисяч гривень є розумною і справедливою.
Мій клієнт, і це підтверджено слідчим, не ухиляється, з'являється. Той розмір, на якому наполягає слідчий, він є непомірним, ну, взагалі. От. Є довідка про доходи, і потрібно ще утримувати сім'ю, яка знаходиться на двоє дітей, дружина.
Протягом дня засідання переносили двічі для ознайомлення з матеріалами справи. Рішення суд оголосить завтра о 9:30. Коментувати слухання сьогодні Володимир Шульга відмовився.
Коментарі після судового засідання.
Маргарита Ермак, Сергій Сурков, Віктор Лапченко. На часі новини.